Друзі, мої любі, всім привіт! Донецький Шахтар Рух! Друзі, давайте поговоримо про цей поєдинок. Сьогодні зроблю прогноз я на поєдинок Української прем'єр-ліги. Тож на арені Львів, друзі, ж донецький Шахтар буде приймати львівський Рух. Дуже важливий матч для донецького Шахтаря, для Руха, друзі. І справді матч має дуже велике таке значення. Давайте розпочнемо ми з точних зустрічей. І тут у донецького Шахтаря є перевага. Три перемоги, одна нічия та одна перемога Руха. В офіційних матчах Шахтар розбирався з Рухом як хліб з маслом, але Руха в останньому матчі, хоча це був товариський матч, але все-таки Рух обіграв Шахтар 3-1. А перша та п'ята команда української прем'єр-ліги, в принципі, Рух зараз в хорошій формі. У львів'ян 4 перемоги підряд. У Шахтаря 5 перемог підряд. Ось, в принципі, команда зараз в дуже хорошій формі, в хорошому такому тонусі. Шахтарю легко точно не буде, але їх вважають фаворитами. Ну і ось, давайте подивимось очні зустрічі. Взагалі починається сезон 2021. 24 травня 4-1 тут Шахтар перемагає. Ось, перемагає Шахтар в рамках товариського поєдинка. Нічия 1-1 23 вересня. Перемога Шахтаря 2-0 21 лютого. Перемога Шахтаря 2-0 при Роберто Де Дзербі 20 листопада 2021 року. Потім війна, матч відмінили. Шахтар сезон 22-23 виграв Рух 1-0 та 2-0 відповідно. І нічия була 1-1 вже у цьому сезоні між командами 23 того так вересня. До речі, друзі, на арені Львів, тому що Рух — це львівська команда. Ну а донецький Шахтар свої домашні матчі проводить на арені Львів. Та що, друзі, така картина, те, що розгромів не було, Шахтар тільки, ну, товариські поєдинки не враховує. В офіційних матчах Шахтар не громив Рух, і Рух в офіційних матчах завжди давав бій Шахтарю. Ось, Шахтарю ніколи легко не було з Рухом львівським. Ось, і дивимось турнірну таблицю ще раз. Рух дуже хороша команда, 33 забитих м'яча, 21 пропущений, у Шахтаря 42 забитих м'яча, 18 пропущених, плюс 25 різниця забитих пропущених у Шахтаря, плюс 12 у львівського, так, Руха.
Ось, тобто Рух дуже сильно додав. Дуже сильно додав в останніх поєдинках. І, до речі, Рух в останньому поєдинку виграв 1-0 ЛНЗ з пенальті львів'яни забили. Да, перемога там мінімальна у Руха, ось мінімально перемогли ось ЛНЕЗ. Ось, друзі, матчі Руха. Ось виграли СК Дніпро 1, обіграли Металіст 4-1, обіграли ЛНЕЗ, обіграли Колос Ковалівку. Лише нічия була з Поліссям. Фантастика, браво. Бравіссімо. Браво, львів'яни, браво, браво! Шахтар розпочав з Олександрії, да, автоматичну перемогу. Пам'ятаєте, зарахували донечанам, але потім там Кривбас 5-2, там потім Шахтар піймав Кураж 3-2, Колос Ковалівку виграли, 3-0 Оболонь Бровар. То Шахтар набирає, набирає, набирає обертів, а коли Шахтар набирає обертів, всім дуже важко становиться, всім дуже становиться важко. Ось. І по першому поєдинку між цими командами в цьому сезоні Рух зіграв доволі тоді непогано. Мені тоді Рух взагалі більше сподобався, ніж навіть Шахтар, хоча донечани контролювали перебіг подій. Гол Георгія Судакова, вилучення Ярослава Ракицького і гол Слюбика на 88-й хвилині. Це була ще команда Патріка Ван Леувена. Патрік Ван Леувена. Це ще тоді була команда голландського спеціаліста. Ось, тоді була нічия 1-1. Ну що ж, друзі, давайте переходити більше до конкретики, як я бачу завтрашній поєдинок на Арені Львів. Звичайно, що Шахтар претендент на чемпіонство. Зараз Шахтар одноосібний лідер турнірної таблиці Української прем'єр-ліги. Шахтарю, звичайно, треба завтра перемагати Рух, але це буде доволі таки нелегко. У мене є вже одні догадки, друзі. Шахтарю взагалі не все в порядку взагалі з захистом. З Чорноморцем були проблеми. До речі, Шахтар зіграє з Ворсклою у фіналі Кубку України. А ось у Руха також проблем вистачає. Я думаю, обидві команди заб'ють, якщо так конкретно сказати. Думаю, обмін м'ячами буде у неділю, тому мій такий перший прогноз — це обидві команди все-таки заб'ють. Другий мій прогноз, я думаю, що перша команда по цьому поєдинку не програє. Все-таки я тут віддам перевагу донецькому Шахтарю і думаю, що Шахтар як лідер, як команда, яка б'ється за чемпіонство, не має, звичайно, права програвати Руху. Незважаючи на те, що Рух дуже сам в хорошій формі. Я думаю, обидві команди заб'ють, та перша команда Шахтар Донецьк не програє.
Тому, друзі, обидві команди заб'ють, та донецький Шахтар не програє як мінімум у цьому поєдинку. Рахунок, я думаю, знаєте, мінімальна перемога Шахтаря, наприклад, цілком ймовірний розвиток подій, або перемога Шахтаря в два м'ячі. Але я так обережно кажу, що обидві команди заб'ють, та перша команда Шахтар не програє. А що думаєте, мої любі друзі? Ви? Поділіться в коментарях під цим відео. Ну, будемо завершувати. Ще раз нагадаю прогноз, обидві команди заб'ють, Шахтар не програє. Все тоді, друзі, дивимося футбол у неділю. У нас неймовірний чемпіонат, друзі, з неймовірною конкуренцією. Всім до побачення, всім до нових зустрічей. Мої любі-любі друзі.